Хороша новина для водіїв. В Україні знизилася закупівельна вартість палива. Відтак і ціни на бензин на місцевих А З С з кожним днем все менші. Скільки це триватиме, наша Вікторія Резун розкаже.
Ціни на пальне до нового року значно знижуться, кажуть економісти.
Це пов'язано з якоюсь ринковою, ринковою, скажімо так, кон'юнктурою, частково, можливо, те, що великі мережі позакривали ті величезні збори, які вони планували на Зе Ес У, а це зрозуміло, що ці донати, які на це передбачались, були також закладені в пальному.
Зокрема, польська блокада значною мірою вплинула на вартість пального. Проте зараз, коли українські перевізники навчились її обходити, ситуація з цінами покращиться.
Ми маємо складну ситуацію на кордоні з Польщею. І, на жаль, треба розуміти, що ми не можемо цю ситуацію пройти так, щоб вона не відобразилася не тільки на цінах на пальне, а і на всьому іншому. Тому що переважно ці товари всі експортуються зараз якраз, верніше, імпортуються якраз з-за кордону. Так? Тобто ввозяться до нас саме автомобільним транспортом. Ну, а це є певні складнощі. складнощі.
Пан Роман – волонтер, тому їздить дуже багато і не менше витрачає на паливо. Тож, якщо воно подешевшає, каже, зможе більше допомагати військовим.
А в нас ще їздять буси до хлопців на схід за товаром. Ну так порядком. Така компанія, яка нам допомагає, виставляла звіт. Ну, ми маємо ліміт на вісімдесят тисяч, ми його завжди використовуємо.
А ось пан Альберт – перевізник. Чоловік витрачає в місяць близько двохсот літрів палива.
Ми перевозимо не волонтери на, на війну, на схід. Ну, ну тут все, все в ціні входить доставка. Транспортування це на рівному місці просто. Якщо що дешевше, то і вигідніше буде, і там дешевше буде їм, і нам буде.
Дефіцит палива наразі ліквідували, проте прогнозувати обвал цін і після Нового року складно.